Стівене Стрейдж. Дозвольте дати пораду. Забудьте все, що вам здається відомо. Ти той, хто бачить світ крізь щілину. І весь час прагнеш її збільшити. Я робота врятувала тисячі життів. Але ще як я скажу, я... що ця реальність одна з багатьох. Я не вірю у казки про чакри, чи енергію, чи про силу віри її осені. Знаєш, що тебе чекає у майбутньому? Можливості? Свідомість. На що ти робиш? це? Зміни реальність. Є інші способи рятувати життя, ти багато чого не знаєш. Навчи мене. Доктор Стрендж. Від Марве з 3 листопада у кіно у 3D.